Пенсіонерку на Миколаївщині залишили без субсидії, бо вона має щомісячну зарплатню. І навіть показали жінці документ за її чималими доходами. Та пенсіонерка і гадки не мала, що працює на одному з місцевих підприємств. І гроші, каже, в очі не бачила. Ще в жовтні пішла до поліції, але правоохоронці і досі не з'ясували, хто використовує документи пенсіонерки і де ж її зарплата. Бабці, щоб пережити зиму без субсидій, довелося розпродати худобу.
Аби пережити зиму, Зої Кравчук довелося продати корову. Виручені за неї гроші пішли на сплату за електроенергію та дрова. Їй відмовили у субсидії, бо отримали документи, що вона впродовж року отримувала неабиякий дохід.
Чітко написано, що мати отримала сім тисяч заробітна плата. Це через налогову, це взагалі за рік. Тобто там розписується по шістсот з чим-то гривень в, в місяць.
За документами пенсіонерка нібито отримує зарплатню на одному з місцевих підприємств. Жінка запевняє, не працює вже більше п'ятнадцяти років і крім пенсії жодних прибутків.
Як я можу казати, що я отримала ці гроші, коли я не брала?
Каже, діти купили їй на зиму вугілля, інакше, впевнена, цю зиму не пережила б. Підприємство, на якому нібито працює пенсіонерка, зачинене. Його керівницю знаходимо вдома. Жінка підтверджує, пенсіонерка в неї не працює.
У нас, крім земельних відносин, з нею нічого.
Пенсіонерка ще у жовтні минулого звернулася до поліції, щоб ті розібралися, звідки взялися документи про її неіснуючу зарплатню. Утім, досі жодних результатів. У поліції пояснюють, справа складна. Мовляв, для розслідування потрібен доступ до усієї документації підприємства, де начебто працює пенсіонерка. А це можливо лише після рішення суду.
Зараз ми чекаємо відповіді, отримуємо ухвали і, я думаю, до кінця березня буде прийнято рішення по вказаному кримінальному провадженню.
Саме коли закінчиться опалювальний сезон і субсидія буде вже не так потрібна, каже пенсіонерка. Утім, сподівається, що до наступного сезону правоохоронці таки з'ясують походження її неіснуючої зарплатні. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, Т С Н один плюс один.